Всім привіт! Ви на каналі Галаган Лайв. Країною шириться Міндічгейт. Корупційний скандал, який пов'язаний з партнером Коломойського Тимуром Міндічем, лише набирає обертів. А ми поглянемо на нього з точки зору великої гри. На цих плівках поки що відсутня одна дуже важлива персона – Єрмак. Навіть Зеленський там фігурує, і це неспроста. Не вірю, що його там зовсім немає. Вочевидь, решта записів з'явиться у потрібний момент або не з'явиться зовсім, поки іде торг. Адже вплинути на президента України може лише глава ОП і ніхто інший. В обмін на особисту недоторканність він може змусити Зеленського прийняти вигідні для інших умови, бо Трампу дуже потрібна чергова паперова перемога. Але ніхто не хоче поступатися, тож він і тисне на РФ санкціями, а на владу України грандіозним скандалом, щоб і ті, і інші пішли на перемир'я. Вже лякає, що справа про корупцію вплине на подальше фінансування Києва, адже без західних грошей ми протримаємося у кращому разі лише місяць. Отже, відбувається спеціальна політична операція із загнання Зеленського та України у п'ятий кут. Зараз доля держави дуже тісно пов'язана з долею чинного президента, не більше і не менше. На жаль. І не забуваємо про повзучий наступ росіян, тож розв'язка може бути вже зовсім близько, але зовсім нам невигідною. Можливо, саме тому Трамп і мовчить про переговори останні тижні. Чекає. Почекаємо і ми. Дякую за вашу увагу. Ви знаєте, що робити. Не піддавайтесь емоціям, саме цього і прагнуть ваші вороги.